Доброго дня. Сьогодні вже почали лунати останні дзвоники в школах, і перед батьками з новою силою постає питання, перед батьками старшокласників, питання вступної кампанії до вищих навчальних закладів. Сьогодні тема нашої прес-конференції – це прозорий вступ до вищих навчальних закладів у 2010 році. В Україні в системі освіти тривалий час відбуваються реформи. От остання реформа була пов'язана якраз із введенням зовнішнього незалежного оцінювання. Є прихильники, є противники цієї системи, але практично всі однозначно зазначають, що це дозволило забезпечити саме прозорий вступ до вищих навчальних закладів. Сьогодні є намагання змінити цю систему, удосконалити, щось довнести до неї. Питання головне, мабуть, стоїть в тому, щоб ця система залишилась, оскільки вона, в принципі, себе виправдала по тим відгукам, по відгукам представників вищих навчальних закладів, представникам шкіл, по відгукам батьків. Тому сьогодні ми презентуємо проєкт, який Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень реалізував як партнер Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України та громадської мережі «Опора» за підтримки освітньої програми Міжнародного фонду відродження, яка так і називалась «Інформаційна кампанія «Прозорий вступ до ВНЗ 2010».